Всім привіт, друзі! І це в нас гра Subnautica. Продовжуємо проходження. Так, доплив я до нашої бази. Забрав трохи навіть матеріалу, позбирав. І тепер в нас є купа кіаніту. Якщо я не помиляюсь. Так, я наче тут трошки навіть порозкладав. Дивіться, що ми будемо з вами робити. Стривай. Он. Он воно що. Де вони? Де вони енергоячейки? 1, 2, 3. Взяли. Кіаніт ще один потрібен. Беремо. Де він? До речі, казали скрафтити от таку ще одну табличку, щоб два рази не бігати. Давай подивимось, де вона робиться. І одразу собі її зробимо. Це бускова, блакитна. Ось така. Два кіаніти та іонний куб. Добре. Давай зробимо одразу. Нехай буде. Про запас у нас лежати. Так, а де мій кіаніт? Начебто багатезно було. Невже я його лишив на своєму циклопчику? Ану, пішли поглянемо. Стривай, стривай, стривай. Я спочатку хочу скинути титану, бо мені нічого не влізе. Ось так. Це звичайні батареї, їх я брати не буду. Водичка є, все. Побігли. Побігли дивитись. Так, залізаємо. Що у нас тут? Що у нас тут з нашими All System? 29%. Трохи розрядився. Нормально, нормально, це ми виправимо. Це не є проблема. Ідемо сюди. А, стривай. Ось в мене блакитна дощечка є. Так мені не потрібно дві. Не зрозумів. Так, тут одна блакитна, помаранчева і бускова. По одній. Є, запам'ятали. До речі, іонний куб хочу взяти з собою, нехай буде. Шукаємо кіаніт. Де ж я його повикладав? Оце питаннячко, оце питаннячко. Магнетит. Магнетит, мабуть, ну, візьму один шматочок. Що мені туди потрібно? Сірка потрібна 4 штуки. Так, де ж мій кіаніт? Ось він. 1, 2, 3, 4. Забираю. Пішли сюди. Одразу хочу піти сюди і подивитись на оце. Модуль теплового реактору циклопа. Поліанілін. От давай його додамо. Далі. Оце не треба, оце не треба, оце не треба. Все, побігли. А, то я познімав їх. Прикинь. А я думаю, що в мене там не так. А я все просто познімав. Модуль теплового реактору. А замість чого я його поставлю, скажіть мені, будь ласка. Лагодить засіб пересування, пришвартований у циклопі. Оце ми, мабуть, викинемо. Я його сам буду лагодити. Це не має сенсу в цій модифікації. Оце поліпшення теж викину. Коротше, у нас є куди встромляти. Добре, добре, побігли.
Залізаємо.
Welcome aboard, Captain.
Чудово. Тепер перевіряємо. Чи є в нас тут теж бускова дощечка? Є. 1, 2, 3. Тобто у нас дві такі і дві такі. А може їх три потрібно? Слухай. Але нічого, ми завжди зможемо їх зробити. Давай одну водичку. Ні, титанчик давай скинемо, поки що не потрібен. Тепер дивимось. Нам треба одна пласталова штаба. Іди сюди. І 4 сірки. 4 сірки теж, будь ласочка, давайте мені в руки. Де вони є? Не тут. Стривай, десь була. 1, 2, 3. І 4 хочу. Ну, четвертий шматочок, будь ласочка, ось вона. Не влізає. Не влізає. Добре. Скидаємо. Беремо. Готово. Все є, все є. Пішли. Пішли, покажу. Винурюємо. І пливемо на нашу платформу. На нашого Нептунчика. Залізли. Нічого собі, диви, який місяць. Хоча це не місяць, мабуть, це просто ще одна планета. Ото, мабуть, місяць. Чи то теж планета. Біс його знає. З нас такий досліджувач планет, що чорт його, ми під водою можемо, а в небі ми не дуже. Ну, принаймні в цій грі. Так, побігли сюди. Ну що? Побудувати. Помчали. Диви, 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 полетіли. Ох, пішла жара. Будують, будують. Глянь, як гарно. Я так розумію, це останній модуль? А можливо і ні. А можливо і ні. Може, ще щось треба будувати? Нічого собі, власну ракету. Я взагалі просто вражений цим персонажем. Ти прикинь, скинули тебе, коротше, на якійсь планеті. Ти з якихось коралів, там, якихось камінчиків під водою назбирав і побудував ракету. Ніхера собі. Ото навички в чолов'яги. А це що? Ага, захисна система циклопа, пласталова штаба, кабіна Нептуна. Кабіна тепер треба. Добре, кабіна то не проблема. Ой, не туди пішов. Треба, стривайте. От сюди. Тепер, де наша кабіна? Це прибираємо. Кабіну ставимо. Зараз все буде. Так, залізли. Але, перш ніж робити кабіну, я хочу, знаєте, що зробити? Я хочу піти ось сюди.
Ось сюди. Так, торпеди мене не цікавлять, модулі рачка, звичайні модулі. Те що, відсік умістилища, зміцнювальний модуль, не цікавить. Рачок. Не туди пішли. Треба шукати в іншому спорядженні. Ось воно. Диви. Глибинний модуль рачка 2. Треба зробити. Треба, в нас його немає. Далі. Глибинний модуль циклопа 3. Теж треба зробити. Далі. Ну, тут, здається, все. Отже, треба одна пласта левоштаба. Іди сюди. Робимо глибинний модуль циклопа третього рівня. Поїхали. Готовий. Далі. Прибираємо. Прибираємо, він готовий. Тепер глибинний модуль рачка 2. Літій 2 штучки і глибинний модуль рачка. Літій 2 штучки, будь ласочка, 1, 2. І глибинний модуль рачка зараз я притягну. Так, дістаємо глибинний модуль рачка. Це не те. Стривай, модулі мені потрібні. Глибинний модуль рачка 1. Забираємо. Так, пішли. До речі, нам іти далеко не треба. У нас все є отут продубльоване. Глибинний модуль рачка 2. Робимо. Круто. Забрали. Пішли встановлювати. Ідемо ось сюди. Глибинний модуль рачка 2. Пішов. 1700 метрів. Ти прикинь, яка це глибина. Це неймовірно. До речі, глибинного модуля рачка 3 не буває. Це максимально. Максимально. Давай, до речі, вставимо в циклопчика. От сюди. І пішов. 1700 метрів. Ми можемо тепер спускатись і на своєму циклопчику. Це теж просто чудово, як на мене. Далі. Так, далі, стривай, оце прибираємо. Тепер поліанілін. Що воно таке і з чим його їдять, я не пам'ятаю. Давай дивитись. Ось він. Хлоридна кислота та золото. Хлоридна кислота, все. У нас все для цього є, пішли донизу. Так, на хлоридну кислоту нам потрібна сіль. Прикинь, я ж знаю, в нас же тепер є свій власний виробник солі. А ну, пішли поглянемо. Водичка робиться, я вже забирав сіль. Два шматочки взяли. Чудово. Біжимо назад. Скільки біготні отієї, ти бач, а? Так, забираємо. Далі грибочки глибинні. Золото потрібно два шматки. Це я взяв. Ще сіль, мабуть, не знаю, потрібна, не потрібна. Ну, от ще два шматочки є, візьмемо. Пішли за грибочками.
Ось вони. Ось вони ті, що нам треба. 1, 2, 3, 4. А ось з цього, що я зрізав? Не те. Не те зрізали. Викидаємо. Оце мені потрібно. Готовий. А оце садимо назад. Ну, ще є місце, але досить. Попливли. Ідемо сюди. От сюди. Хлоридна кислота. Робимо. Ти що ти будеш робити? Нам потрібно дві їх. Ану, поліанілін. Так, нам ще одна баночка потрібна. Давай. Ще один Ні, ще два грибочки треба. Бач, як воно. 1, 2. А оцей зрізаємо. Оце все назад засаджуємо. 2, 3 і один от сюди не вистачало. Супер. Якраз чітко вистачило всього, що потрібно. Залізаємо. Пішли назад. Робимо хлоридну кислоту. Готово. Тепер робимо два поліаніліни. Готово. Тепер нам потрібно набір електромонтажний розширений. А ні, звичайний. Звичайнісінький, звичайнісінький, то не проблема. В мене є срібло. 1, 2, 3, 4. Цього буде вдосталь. Робимо один. Стривай, він один потрібен. А ще мікросхема тут буде потрібна. Добре. Зайве скидаємо назад. Я не побачив, що ще. Кіаніт. Ще один кіаніт мені треба. Ось він. Забрав. Ну що? Робимо оту штукенцію. Хоча, дивись. Мені потрібно ще ось таке. Далі емальоване скло. Я його десь бачив. Десь було, слухай, 100%. Хоча мені тепер потрібна іще й захисна система. Ану, покажи. От сюди, звичайні. Алмаз 4, 1 літій, 3 титану. Погнали. Робимо зміцнювальний модуль. Поїхали. Я щось не зрозумів, я його зробив. Зміцнювальний модуль. А я що, не той зробив? Ану, стривай. Я не поняв. Це що було?
Зміцнювальний модуль циклопа, а я не той собі поставив. Чорт забирай, а я можу якось повернути ресурси? От чому тут немає такого, знаєш, щоб, ну, типу, розбирало воно? Оце мені не подобається. Так, добре. Батарея в мене є. Беру батарею з собою. Далі, розширений такий мені треба комплект електроінструментів. Йдемо сюди, дивимося, що на нього потрібно. Золото мікросхема. Отже, мікросхеми потрібно побільше, на неї потрібно мідний дріт, це 4 міді нам треба, бо нам треба 2 мікросхеми. Давай, тепер побігли, робимо. Мідний дріт 1, мідний дріт другий. Мікросхема одна і друга. І з однієї, отак беремо ще 2 золота нам потрібно, де воно є, 1, 2. Забираємо, робимо ось таку штуку. Готово. Ось тепер ми його можемо зробити. Все, але я не зрозумів, де він робиться. Мабуть, десь там на самому циклопі. Нам потрібен ще один звичайний набір. 1, 2, от сюди пішли. Господи, скільки всякої єрунди. Забрали. Тепер нам потрібно емальоване скло. В мене воно було 100% було, це я пам'ятаю. Йдемо сюди. Пішли. Будемо робити собі всілякі штуки. Залізли. Чудово. Тепер біжимо от сюди. Робимо отаку штукенцію. Готово. І робимо поліанілін. Я не взяв поліанілін. Ну тобі з ним, з цим поліаніліном. Добре, зараз зробимо. Давай встромимо його кудись. А в мене є захисна система циклопа. Робить човен невразливим. Слухай, а може я не буду її крафтити, може оцю штуку використати? Хоча ні, не можна, не можна. Оце знімаємо. Тепер беремо... Слухай, який соблазн такий, знаєш, ні, якщо буде потрібно, ми його завжди візьмемо. Оце знімаємо, а оце встромлюємо. Все, і воно зараз буде саме заряджати, я так розумію, вірно? Здоров'я, енергія. Як воно працює? Так, перетворює навколишнє тепло на електроенергію для живлення циклопа. Ну все, має заряджатись саме тепер. Наскільки я зрозумів. І оце давай встромимо. Все. От той модуль ми зараз кудись скинемо, нехай лежить отут, начебто нехай буде зміцнювальний. Все, він нам не потрібен. Тепер оце ми прибираємо, поки що воно нам не треба. Оце прибираємо і пішли будувати останню секцію нашої ракети.
Так, залізли. Ну нарешті. Нарешті. Де воно? Де воно є? Гля, яка це просто жесть, це круто. Власна ракета в нас буде. Будуємо. Фінальна стадія нашого Нептуна. А чого Нептун, я не розумію. Дуже дивна назва для космічної ракети. Це ж не підводна ракета якась. Нептун. Ну. Давай оце прибираємо одразу. Готово? Готово. Готово. Дрончики повертаються. Побудова.
Neptune 1 rocket online.
Готово. Готова наша ракета. Слухай. Пішли дивитись. Пішли дивитись на неї ближче. Давай заліземо. Отут є ліфт. Зараз спробуємо туди зайти. Поїхали. Ех, прощавай, хоча ні, слухай, який прощавай. Якщо ми полетимо, нас зіб'є оте зброя. Якщо я вірно зрозумів, увійти в ракету. Круто. Дивись. Це що? Натиснути перемикач, допоміжна силова установка. Ага, це я типу запуск вже буду робити. Антени, системи зв'язку. Гідравлічна система. Вмістилище в ній є своє. Крутяк. Так, не туди натиснув. І не одне, прикинь. Пішли вище. Ого, ого. І ось вона, наша кабіна пілота. Показники. Нічого собі, оце ми ракету зібрали з тобою. Завантажити основний ЦП.
Primary computer systems active.
Працюють. Круто. Це що? Приготувати часову капсулу? А, типу, я щось лишу туди. Задіяти систему життєзабезпечення. Слухай, давай поки що вимкнемо. А, я вже натиснув, чорт забирай. Давай збережу. Давай збережу гру. Бо наче нас зараз зіб'ють, коротше, і все. І будемо заново будувати ракету. Нам того не потрібно. Приготувати часову капсулу. Давай, що ми залишимо там по собі?
Порожньо. Зображення. Не готово. Чого порожньо? Знаєш, що ми туди покладемо? Водичку. Мені такої водички не вистачало. Водичку, аптеку покладемо. І дамо магнетит тим, хто знайде цю капсулу.
Seek fluid intake.
Все, готово. Приготував вже, ні? Ну, все, вистачить. Стан одна з трьох. А, зображення ми маємо. Повідомлення. Головне, виживи. От все, виживи, чувак. Зображення. Що це таке? Збірка зображень. У нас немає зображень. Все, нехай отаке і буде зображення. Нормально, все, от сюди. Готово. Назад. Чого ти не завантажилось? Все, назад тепер. Та що ти будеш робити? Вибрати. Все. Тепер готово.
Time capsule ready.
Виходимо. Чудово. Чудово. Там вже ніч наступила. Тепер ідемо сюди. Задіяти системи життєзабезпечення. Водичку попити, бо з цими системами, знаєш, самим би не здохнути.
Vital signs stabilizing.
Запускаємо.
Life support systems online.
Круто. Він не розрядиться? А це що? Ага, оці штуки треба було ввімкнути. Пішли. Слухай, це взагалі нормально, що я це роблю? Давай. Двигуни.
Auxiliary power unit online.
Валимо з цієї планети. Антенни системи зв'язку. Запускаємо.
Communications systems array active.
Гідравлічна система. Запускаємо.
Pressurizing hydraulics.
Щось понатискав, короче. Ану, пішли. Тепер можемо летіти?
All systems are go for liftoff.
Усе готове до запуску. Супер. Ось моє крісло. Сідаємо.
Cannot launch rocket while quarantine enforcement platform is still active.
Ага, все, і воно нам не дає її запустити. Зрозуміло, зрозуміло. Тоді спускаємось. Треба вимкнути ту платформу. І так, друзі, повертаємось на нашого циклопчика. Залізаємо. Залізаємо далі. Тепер дивись. Дивись, чого нам не вистачало. Нам не вистачало оцих енергоячейок. До речі, що воно там заряджає? Воно не падає, воно працює. Встромляємо отакі модні батареї наші. Одну, другу. От сюди давай звичайну встромимо. І от там ще в нас порожньо.
Одна і друга. Все, в нас ще лишилось про запас, про всяк випадок. Може розрядиться, я не знаю. Та нічого собі, диви скільки. Повно. Сітчасте волокно лишимо, оце теж, а це не влізає, оце сюди залишимо. Що я вам хочу сказати? В нас все готово. В нас є дві бузкові дощечки. Напишіть, будь ласка, чи потрібна третя. Тоді я її зроблю. Ми зробимо ще отой захист і теж його встромимо. Я зроблю поліанілін і встромлю назад отой захисний модуль. Що я ще хотів спитати? Я не пам'ятаю, куди саме треба пливти з тією бузковою дощечкою. Я пам'ятаю, що десь натикався, але не пам'ятаю де. Мабуть, в лабораторії. Точно, мабуть, в лабораторії, і ми туди повернемось. Вимкнемо систему карантину і будемо звідси летіти. Отже, до наступної зустрічі. Нехай щастить!